Всім привіт! Сьогодні в нас 1 листопада 25 року. І ми з Рижулькою знову вийшли на прогулянку. Да, Рижуля? Листя вже з дерев більше впало. О, гляди, який ти в мене молодчинка, да? Гарненький котик. Молодчинка, Рижулька. Скільки листя нападало. Рижуля, все? Можемо далі йти? Пішли. Давай, пішли. Рижуля. Що ти там цікаво знайшов? <laughs> Покажися. Красунчик мій, покажись. Котики там були, да, Рижулька? Теж бігали по дереву. Давай, пішли, молодчинка. Що, йдемо далі? Пішли. Отак. Пішли, пішли. Не біжи так шустро. Розігнався. Куди ти розігнався? Чого ми зупинились? Рижуля. Що там Рижулька знайшов? М? Рижуля? <laughs> А ну глянь сюди. Де ти вже мордочку замазав? А, Рижуля? Що, йдемо далі, Рижулька?
Що таке? Пішли, пішли. Молодчинка. Скільки листя нападало, да, Рижуля? Як красиво. У нас невеличкий перекус. Знайшов Рижулька травичку, яку можна їсти, да, Рижуля? Рижуля, смачна? Ох, як ти хрумкаєш. Хто тебе там відволікає? Рижуля. Рижуля. Знову на колючку поліз, да? Рижуля, тебе колючки приваблюють. Що, не будеш лізти на деревинку? Ні? Рижуля, що ти там знайшов? Все, ти награвся? Рижулька. Ну, обійми. Обійми робить, да, Рижуля? <laughs> Хто тебе відволікає, Рижулька? На всі боки треба подивитися, да? Рижуля? Все, можемо далі йти? Пішли, Рижуля, пішли далі. Ох, скільки звуків різних, да? Рижуля. Куди заскочив? Давай, спускайся потихеньку. Рижулька, спускайся. Давай потихеньку. Давай, давай, потихеньку спускайся. Що там знайшов? Красунчик рижий, да? Рижуля? За чим ти там спостерігаєш? <laughs> Далеко бачиш, Рижуля? Красунчик, да, гарненький котик. <laughs> Що там таке? Листя падає, да? Відволікає тебе листя. Ти котики виглядуєш, да, Рижулька? Куди ти пішов? Рижуля? Ку-ку. <laughs> Все, пішли далі, пішли. Досить вже на деревині сидіть. Давай, спускайся. Спускайся, Рижуля. Рижуля. А, ми будемо відпочивати на деревині. А, котика побачив.
Рижуля. Котик теж он. Ой-ой-ой. Пішов котик, все, Рижик. Котик пішов до себе додому. Ти чуєш? Все, котик пішов додому. Як хвоста розпушив, да, Рижулька? <laughs> Рижуля, пішли, пішли. Рижуля, ми можемо далі йти? Чи тепер не забереш отсюда? Котика побачив і не хоче далі йти. Пішли, там нас другі дерева чекають. <laughs> Рижуля, ти що там зариться рішив? Все, перейшли ми на інше дерево. Куди ти зібрався? Рижуля, давай коготки поточи. Далі не треба. Чув мене, Рижулька? Де мій котик? Усьо, мій красунчик, да? А що ми буяним? Рижуля. Покажися. Рижуля. Давай спускайся. Рижулька, потихеньку давай. От так, гарненький. Не нервуй. Не нервуй. Рижуля. Що, це дерево не подобається, Рижулька? Пішли тоді. Пішли. Не біжи. Пішли, пішли, пішли.
Куди ми розігналися, Рижуля? Не будеш пригати? Обходимо, наче не хоче. Каштани нападали. Пішли, пішли. Прогулянка наша продовжується, да, Рижулька? Ще не всю ми територію обійшли. Що там, йдемо далі? Рижулька відпочиває, да, Рижулька? І спостерігає за пташками. Ти куди зібрався? Рижуля, не можна. Рижуля, не можна пташок трогати. Ти чуєш мене? Ага, обійдемо, да? Значить. Пішли, пішли. Йдемо потроху далі. Так і тяне його туди, де птахи. Рижуля, ми туди не будемо йти. Ой, Рижуля. Знову у нас невеличкий перекус. Да, Рижуля? Рижуля. Давай, не відволікайся.
Ти все, можемо далі йти, Рижулька. Що там, Рижулька? Що? <laughs> А сам що, не можеш, Рижуля? Сам рви травичку. Давай. Ось дивись, яка тут травичка. Давай. Давай, сам. Ох і Рижуля, ледачий ти котик, да? Привчила тебе з рук їсти, да? Все? Все, пішли далі тоді. Рижуля, пішли. Знову у нас невеличкий відпочинок. Да, Рижуля? Ти вирішив, куди ми йдемо? Пішли кудись, пішли? Пішли далі, Рижулька. Рижуля, пішли. Що, гарненький котик. Чи ти вже заморився ходить? <laughs> Все перевірив. Пішли тоді далі. Що, Рижуля? Ти вже нагулявся? Красунчик, Рижульчик.
Так, ну що, друзі, будемо закінчувати невеличку нашу зйомку коротенького відео. Ще ми з Рижулькою погуляємо трішки і підемо. Тож всім кажемо до побачення, да, Рижулька? До наступних зустрічей. Всім пока-пока. Да, Рижуль? Кажи пока-пока. Зайнятий. Спостерігає за пташками. <laughs> Рижуля. Так, ну все, друзі, до наступних зустрічей. Всім гарного дня.